Будемо дізнаватися, яка оперативна ситуація на передовій, зокрема на Донеччині, на Краматорському напрямку. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан ен ге у зараз з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую за те, що долучаєтеся і розказуєте про оперативне, але насамперед хочу обговорити про те, що ми можемо допомогти нашим військовим. Традиційно у вас є збір, цього разу на РЕБи, збираєте мільйон. Розкажіть про необхідність РЕБ, які це РЕБ будуть, якісь великі чи, можливо, такі мобільні, які будуть встановлюватись на автівки.
Я хотів би подякувати вам за те, що анонсуєте цей збір, підтримуєте. Це вже традиційно, тому що для нас це дуже важливо, для нашої бригади. Більше всього хотів би подякувати і киянам, і телеглядачам, і українцям, які донатять, підтримують сили оборони, своїх знайомих, військових. Ну і, зокрема, хотів би подякувати за підтримку нашої четвертої бригади Національної гвардії. Це дуже важливо. Зараз дійсно триває загальнобригадний збір на засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб подавляти ворожі коптери, для того, щоб ворога робити фактично на певну міру більш сліпим, щоб він не бачив ні логістику, ні пересування, не міг ні коригувати артилерію, ну і фактично його еф пі ві-дрони або коптери зі скидами були менш успішними, адже з кожним днем в небі все більше і більше коптерів.
Поки будемо з вами спілкуватися, наші глядачі будуть бачити ку ар-код і номер карти, за яким можуть задонатити. Поки що ж хочу розпитати про оперативну ситуацію безпосередньо на Краматорському напрямку, тому що саме про цей напрямок, принаймні, аналітики Deep State говорили напередодні, говорили про просування ворога в районі Калинівки, Часового Яру, Григорівки. Розкажіть про оперативну ситуацію там, за рахунок чого їм вдалося це просування.
Власне, по всьому, по всій лінії Сходу наші підрозділи виконують задачі більш північніше, це там фактично північна частина Бахмутського, Краматорського напрямку, фактично Сіверський фронт, Сіверська ділянка, це і ділянка Лимано-Куп'янська, але тактика ворога, в принципі, і те, що мені розказують побратими, які виконують задачі саме на захід від Бахмуту, це тактика ворога зумовлена максимальним тиском. Ми розуміємо, що багато в чому погода вносить свої корективи, адже якщо це літо, це велика рослинність, це можливість маскуватися, тому ворог в більшості випадків, маючи перевагу в живій силі, пробував просуватися малими групами, то зараз ми розуміємо, що це обмеження в логістиці, обмеження в пересуванні, вже не так можна по розмитим дорогам після дощів просуватися на скутерах, самокатах. Відповідно, ворог пересідає фактично більш на таку броньовану, легку броньовану або важку броньовану техніку. Це не включає і піших штурмів, але, знову ж таки, пересування і накопичення ворога пішим порядком, воно більш вразливе для ворога, адже тут же наводяться і артилерія, якщо на достатній відстані. Якщо це більше ближче до нуля, один, два, три орка пересувається, то по ньому відповідно відпрацюють і міномети, і гранатомети, АГС, ну і, безумовно, ударні дрони, коптери зі скидами, все відпрацьовує по ворожим цілям. Насправді ворог з тактикою такого собі просочування, коли закидають одного орка, він не дійшов другий орк, не дійшов третій орк, не дійшов четвертий, дійшов якусь нору засів, там з запасом радіостанції сидить в тій норі і чекає, наприклад, на наступного орка, який через годину, дві, три, там або через день, два, три, е, намагається так само е, протиснутися. Від цього у ворога величезні втрати, але е, він розуміє, що мусить тиснути, інших тактик у нього, в принципі, особливо таки немає. І в більшості випадків в тих спробах штурму, чи то з технікою, чи то малими групами, ворог несе величезні втрати. І це видно зі зведень Генерального штабу. Плюс до цього втрати ворога на накопиченнях, там, де у них база розташування, там, де у них база з боєприпасами, там з технікою, коли, артро, наприклад, ну, мої побратими артрозвідники вишуковують е, по цим таким великим цілям відпрацьовує і артилерії, і більші засоби. Я вже не хочу повідомляти з метою безпеки, які засоби відпрацьовують, але повірте, ворог знищується як і на нульовій лінії, попри те, що він раніше їздив на скутерах, мопедах, зараз намагається бігати, але особливо не побігаєш, то, ну, відповідно, більше того, спроби ворога на техніці просуватися, знову ж таки, вони моніторяться, вони виявляються ще в глибокому тилу ворога, і туди починають летіти як і артилерія, так і інші засоби.
Зрозуміла вас, пане Володимире. Дякую вам за те, що проаналізували ситуацію на фронті.
Дякую.
Сподіваємося, що не тільки погода буде заважати ворогу не переміщуватися на техніка, а так само, як ви сказали, ураження ворога в тилу, саме його бронетехніки. Я вам дуже дякую за вашу роботу, дякую за розмову. Це був Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Поговорили про оперативну ситуацію на Донеччині, зокрема на Краматорському напрямку.